Вітаю вас, діти! Сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію справжнього друга чистоти та нашого маленького помічника. Але спочатку пальчикова гра. Десь у полі, на полянці, павучок сидить у ямці, з павутинок павучок сплів маленький віничок. Зможе він тепер мести і порядок навести. Давайте ще раз. Десь у полі, на полянці, павучок сидить у ямці, з павутинок павучок сплів маленький віничок. Зможе він тепер мести і порядок навести. Для роботи нам сьогодні потрібно папір коричневого кольору, з якого я заздалегідь нарізала ось такі смужечки, картон коричневого кольору, з якого треба вирізати форму віничка, та клей-олівець. Батьки, підготуйте все, будь ласка, для аплікації. Розпочинаємо. Беремо смужечку, перевертаємо її на білу сторону, наносимо клей та приклеюємо на основу. Так робимо з кожною смужечкою. Ось такий гарний віничок у мене вийшов. Чекаю на ваші роботи. Дякую за увагу. До побачення.